Всім привіт, друзі, з вами Shark, і це гра Dead by Daylight. Вчора пізно ввечері залетіло оновлення на Dead by Daylight, де повернули дивні дива, а точніше повернули маньяка Демогоргона і двох сурвів Ненсі та Стіва. Їх були прибрали за авторські права, скоріш за все, я це не уточняв, але їх нарешті повернули. Я, чесно кажучи, навіть і не надіявся пограти за цього красеня. Але його повернули, я відразу взяв DLC-шку і все ж таки пару каток зіграв, цікавий маньяк, і вирішив записати відосик і розповісти, можливо, трішки про нього, щось для себе також дізнатись під час гри. Тому давайте поскоріше в катку. І так, друзі, граємо ми з вами Демо Джорджона. Карта у нас Ормонд, вибрали сурікати. І йдемо тащить. Пробувати тащить, роздупляться, як за нього грати. Я, чесно, вчора, коли стрімив, трішки пограв, але, типу, на 100% ще не роздуплятор, коротше. Де тут поставити мене телепорт? Ось тут. І тут нікого нема. Там всі чи що? Ну, треба і трикутничок, звісно, вибрати. Граю з стандартними перками. Ой. Це ремба. Типу, це не є гайд відос, це відос по фану. Тут трійка. Трійка гівнюків. Хорошо. Палета, хіт, все, що треба, друзі. І отут десь ще, по-моєму, має хтось бути. Ну, мав хтось лишиться. Два хіта є. Так. Так, друзі, це не гайд, нагадую, хто хоче гайд на нього. Можете замовити, щоб швидше було, в принципі, а якщо ні, то черга як дойде, то я і запишу потім. Так. Ну, один генератор завели, типу. Мені на нього насрати. Тут що? А, тут є мій портал. Давайте от сюди. По любасу. Портал вліпимо. І десь ось сюди. Тут трикутник просто мега крутий. Друзі, мега крутий трикутник.
Підвісів немає, це хреново. О, молоденький. Ой, молодесенький. Ідем, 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 ідем. Ой-ой-ой, промахнувся. І тут промахнувся. Ну я ж не професіонал на Демогоргона, правильно? О, молодесенький. Загубився трішечки. Несем, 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 несем. Лежати. О, тут молодесенька вона є. А, тут розрядик спрацював. Я бачу молоду. А нахіра? Кусь, кусь, кусь. Кусь, кусь, кусь. Кусь, кусь, кусь. Ну, майже. Кусь, кусь, кусь. Ладно, не кусь, кусь. Тут я трошки провтичив, а забийте. Вона ось. Кусь, кусь. Так, і понесли молодуху. Вона трикутник не просрати, бо не можуть вилагодити прям швиденько. Нам треба. Ну, про що я і казав. Мейн вже все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, херню зробив, не треба вдарити. Терміново, бо ще й тут вилагодять. Ну, типу, заводять вони дуже швидко. Івент прийшов. Сурікати зараз що роблять? Правильно, заводять. Типу, що їм ще робити? Ой, херню зробив. Близько підійшов.
Хорошо. Де це попандопало? Не засліпив, ха-ха-ха. Але треба терміново вішати і бігти до генераторів, тому що там гарячий був генератор. І з них багато хто по першому разу тільки вісить, ніхто не вмирає, типу три підвіси. Тут фігня, там зняли. І треба бігти аж на той генератор. І це капець як незручно, друзі. Ага. Треба летіти он туди. Тут ще не чіпали. Та, хорошо, хорошо. Прекрасно. О, бачу молодуху. Треба бігти. Ламаємо палети. Кусь-кусь. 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 Хорошо. Вішаємо. І ця перший раз. Да йошкін ти дришкін. Полетіли он туди. Ага, ну тут намана. Ну. А, перезарядка. Понял. Полетіли.
Hello, motherfucker.
О, молодий. Молоденький.
Uh-oh.
Шаг завели, пофіг. Шаг ми не дефали. Хорошо, цей другий раз уже, до речі, вісітиме. Дефати буде овер. Ладно.
Ну, ми не тунелем, правильно, ми порядочні. О, перелізла. Хорошо. Прекрасно. Поламали мені тотем. Ну, цю тотем, господи. Тонель мій. Ми новий поставимо. Якщо не... А може і не поставимо. Може ми за цей підемо. Чуєте? О, п'яниця на Джемо Джорджію. У мене вже двоє висять. А там десь ще хтось бігав. Ага. А, тут пофіг. Тут на мана. Не, ну на мана, ман непоганий, прикольний.
Hello, motherfucker.
Хорошо. Там зараз Ренато зніме, звісно ж таки. Ну це логічно. Хорошо, ламаємося підряд. А може і не зніме Ренато, не знаю. Зняв. Хорошо, дивіться, наскільки круто він. І швиденько доганяє молоденьких. А, я там, по-моєму, вбити можу, чи що? Давайте я піднесу ближче кудись, я не знаю. Покладемо, я не пам'ятаю, можу я вбити її, ні? Ні. Чую Ренато, плаче десь. Я чув Ренато. Я його чув. О, чую. А цього можу вбити. Моменто. В студію. О, май. Круто. Не хватає, коли, щоб бошка ще відлітала, це взагалі було б круто. Але це тупо моделька втрачається. Мана. Так, Мікелка любить постелсити. Це я знаю. Так, стоп, мені треба телепорт туди. Мені треба туди телепорт. Хоча б ось тут. Правильно? Ну, щоб туди летіти. Не знаю, чи прийде вона знімати. Навряд чи. ТТВшник, до речі, ТТВ, по-моєму. Ну, зняли.
<clears throat> Полетіли. О, мені треба Мікела. Тепер мені треба оця. Ну, типу, щоб вони не могли від тойво. Ну, відхилятись. Можливо, відхиляється, звісно ж таки. Ах! Ці стани такі довгі. Мені треба просто, щоб знайти цю Мікаелу. Хорош. Ну, тут не переграти. Ну, типу, у нього дуже повільно кастується цей навичок. А. Хорошо. Мікаелка була десь там. Ось тут. Ну, тут не чую. Не знаю. Не чую, не бачу. Фіг його знає. Вівця вже десь тут валяється. Ага, бачу цю чоловіку. Ну, її можу замементити. А ту найду я, ні? Ну, давайте, пофіг. Головне, що правильно, не люк. Ідемо направо. Чую. Хорошо. Ворота. Ти ж когось бачив чи що? Да-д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 а.
На місці. Сюди. І цю теж. Три момента. Ідеально, друзі. Все, що треба. Nice, nice, nice. Ну що? Це називається з поверненням Демогорджон. Демо Джорджіо. Демогоргон. Прикольний ман. Типу, прикольно. Один мінус тільки цього всього DLC — це мега заплутана мапа. Цю мапу я показувати, думаю, не буду тут, типу, ну, сенсу немає в цьому відосику цього показувати. Я більше буду показувати. Хтось бачив, хтось ні на стрімі, в майбутньому просто вона попадатиме, будете бачити. Ну, дуже мега тупа мапа, не хочу її навіть показувати, дуже складна. <clears throat> Так, друзі, всім дякую за перегляди. Не забуваємо ліпити вподобайки, коменти пишемо. Це, по-перше, приємно, по-друге, корисно для моїх каналів, так вони краще просуваються в рекомендаціях на YouTube. Не забуваємо підписуватися, якщо ви цього ще не зробили. Друзі, звати на каналчик. Всі посилання в описі під відосом. На YouTube, ой, на YouTube, на Discord, на Telegram, на Donatello. Заходимо, ознайомлюємося. До зустрічі! З вами був Шарк. Пока-пока.